Сьогодні ми подивимося, як при розв'язуванні систем рівнянь другого степеня з двома невідомими застосовувати спосіб заміни змінних. Бачимо перше рівняння: х додати y додати xy дорівнює 5. Друге рівняння: xy помножити на x плюс y дорівнює 6. На перший погляд, це два рівняння досить складні. Так, вони складніші, ніж ті, де ми розв'язували способом підстановки і способом додавання. Але якщо ми побачимо в цих двох рівняннях якісь подібні вирази і придумаємо, як їх замінити однією буквою, дана задана система спроститься. Бачимо доданок сума х плюс y, сума двох доданків, як в першому, так і в другому рівнянні є. Отже, нехай записуємо, сума х плюс y позначиться буквою U. І добуток наш є в першому рівнянні і в другому. Замінимо буквою V. Тоді перше рівняння першої системи у нас матиме вигляд U додати V дорівнює 5. Друге рівняння, уже добуток на першому місці, V помножити на U дорівнює 6. В першому рівнянні перепишемо U додати V дорівнює 5, а в другому рівнянні множники переставимо місцями, щоб у нас U було на першому місці. U помножити на V дорівнює 6. І знак системи. І ви бачите, що від досить складної системи ми перейшли до простої. Як розв'язується така система? Подумавши, ви скажете, що можна методом підстановки, а саме, котре з даних рівнянь простіше? Перше. Чому? Бо тут сума. Виразимо з першого рівняння яку змінну? Чи першу, чи другу, не має значення. Вони обидві додатні. Нехай першу U через V буде дорівнювати 5 відняти V. І підставимо цей вираз у друге рівняння. Тобто замість U ми підставимо вираз 5 відняти V, за дужками помножити на V і буде дорівнювати 6. Знак системи. Отже, ви бачите, що перше рівняння в записі, там, де ми виражали, має дві змінних. Підкреслимо, ми до нього повернемось. А випишемо рівняння з однією змінною саме друге. І будемо його розв'язувати.
5 відняти v помножити на v дорівнює 6. Розкриємо дужки, перемноживши. Ось. 5v, v на 5, відняти v квадрат, перенесемо 6 вліво, відняти 6 дорівнює 0. І впорядкуємо задане квадратне рівняння. На першому місці невідомо в другому степені, мінус v квадрат, додати 5v, відняти 6 дорівнює 0. В такому рівнянні квадратичному, де перший коефіцієнт від'ємний, можна домножити чи поділити на мінус одиницю. Будемо мати v квадрат відняти 5v, додати 6 дорівнює 0. Знайдемо дискримінант. Оскільки вільний член додатній, воно зведене, можна попробувати розв'язати за теоремою Вієта. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус 5 до квадрату, відняти 4 помножити на а на одиницю і помножити на 6. Дорівнює 25 відняти 16 дорівнює 9 більше за 0.
Звичайно, обчислення дискримінанта, хто може, можна було б виконати усно. Побачити, що дискримінант буде більший за 0. Тому задане рівняння можна розв'язати за теоремою Вієта.
Добуток коренів v1 на v2 буде дорівнювати 6, а їх сума буде дорівнювати 5. V1 дорівнює, V2 дорівнює.
Добуток 6, сума 5. Корені одного знаку будуть саме 2 і 3. Перевіримо. Добуток 2 на 3 – 6, 2 додати 3 буде 5. Тобто значень змінної v у нас одержалось 2. Це двійка і трійка. Ось цей запис нам буде потрібний. Тепер переходимо до знаходження змінної U.
Будемо складати систему.
Я витираю дошку, тому що місце. В1 дорівнює 2. Підставимо вираз U дорівнює. Це буде U перше, буде дорівнювати 5 відняти V, а V в нас 2. І знак системи. Значить, V перше у нас дорівнює 2, U перше, 5 відняти 2 буде 3. Ось пара чисел. Аналогічно знайдемо другу пару чисел, які є розв'язками. Складемо другу систему. Так, це була перша система, тепер другу. Беремо вже друге значення змінної V. V2 дорівнює 3. Знайдемо U2. U2 буде дорівнювати 5 відняти 3. І знак системи. Значить, V2 дорівнює 3, U2 дорівнює 2. Отже, ми одержали другу пару чисел. 3, 2. В друге 3, У друге 2. Я їх залишу. А тепер будемо переходити до тих змінних, які в нас були на початку системи записані. У нас були змінні X і Y. Ми перейшли до U і V. Розглянемо, що таке змінна U. Змінна U наша — це є сума. Запишемо. X плюс Y, перша система. Знаходимо змінні X і Y. X додати Y дорівнює U. Ми беремо першу пару U і V. Дорівнює 3. Ось. І добуток X на Y дорівнює змінній V, тобто 2. І знак системи. А тепер, щоб знайти змінні X і Y, знову ж нам прийдеться застосувати метод підстановки. Яке рівняння простіше? Перше. От із першого рівняння виразимо чи то X, чи то Y. Давайте Y. Або можна X. X дорівнює 3 відняти Y.
І підставимо в друге рівняння. Тобто замість х ми підставимо вираз 3 відняти y помножити на y дорівнює 2. Знак системи. Друге рівняння з однією змінною. Розв'яжемо ми його. Це підкреслимо. Буде 3y відняти y в квадраті дорівнює 2. Квадратичне рівняння. Мінус y квадрат додати 3y. Дискримінант b квадрат 9 відняти 4а це 8. 9 відняти 8 – 1, тобто дискримінант більше нуля. Добуток коренів y1 на y2 дорівнює 2, їх сума дорівнює 3. Значить, y перше, y друге – це 1 і 2. Добуток 1 на 2 – 2, сума 3. Знайдемо два значення відповідні х. Значить, беремо y перше дорівнює одиниці. Шукаємо х перше. 3 відняти y, тобто відняти 1. Х перше дорівнює 2, 3 відняти 1. Y перше дорівнює одиниці. Отже, перша пара змінних x, y – це 2, 1. Другу пару змінних розглянемо. Y2, друге було 2. Значить, y2 дорівнює 2. Перша змінна була 1, друга 2. Знайдемо значення х. Х буде дорівнювати 3 відняти 2. І другу пару змінних ми запишемо. Х друге буде дорівнювати одиниці, y друге дорівнює 2. Отже, друга пара чисел, які ми маємо. Я вже не знаю, де їх виписувати для заданої системи.
Значить, перша пара у нас одержалась 2, 1, х2, y1. Друга пара, навпаки, х у нас 1, y2. Значить, це ми використали першу пару значень змінних v і u, підставивши. Аналогічно використаємо другу пару змінних. Тобто U дорівнює 2, V дорівнює 3. Друга пара змінних. U друге дорівнює 2, V друге дорівнює 3. Куди ми їх підставимо? А ось в наші задані рівняння. Що таке U? Це є сума х плюс y. Що таке V? Це є їх добуток. Я пропоную далі розв'язати задану систему, підставивши замість U і V їхні значення, і ще знайти пари розв'язків. Дякую за увагу.